Вітаю вас, діти! Сьогодні ми розпочинаємо вивчення нової теми. Текст, структура тексту. Що ми маємо навчитися на сьогоднішньому уроці? Сьогодні ми маємо навчитися відрізняти текст від простого набору речень. Яка ж мотивація для вивчення сьогоднішньої теми? Дуже часто нам з вами потрібно скласти план чи то прочитаного оповідання, чи то план якоїсь розповіді або твору. І саме цьому вам допоможе вивчення теми текст, структура тексту. Вітаю вас на новому уроці української мови. Що ж це таке текст? Текст – це група речень, які зв'язані між собою. Давайте подивимося на ці речення. Марійка читає книгу. На вулиці з кожним днем стає все холодніше і холодніше. Дівчата сьогодні допомагали мамі пекти хліб. Море буває навіть зеленого кольору. Ці речення не зв'язані між собою, тому вони не є текстом. А давайте глянемо на це. Коник – це комаха, що живе у траві. Він зеленого кольору. За те, що він високо стрибає, його називають стрибунцем. Діти часто намагаються віднайти його у траві, щоб роздивитися, але він дуже спритний і швидко тримається від дітей. Коник-стрибунець – найкращий витвір природи. А це, діти, є справді текстом, тому що всі ці речення пов'язані між собою. Давайте ми з вами звернемо увагу на ознаки тексту. Які ж мають бути ознаки у тексту, щоб він був текстом? Група речень має спільний зміст. Речення повинні розташовуватися в певній послідовності. Текст – це завершене висловлювання, і до кожного тексту можна підібрати заголовок.
Давайте ми з вами постараємося підібрати заголовок. Заголовок, перш за все, це назва тексту, або це один, або декілька слів. От давайте підберемо заголовок до того попереднього тексту. Коник, зелений коник, коник-стрибунець або комаха, що живе у траві. А ви мені напишете, який із цих заголовків вам сподобався і підходить до того тексту найбільше. Давайте розберемося з будовою тексту. Будова тексту теж складається з зачину, основної частини та кінцівки. Що ж це таке зачин? Він готує нас до сприйняття тексту і говорить нам, про що буде йтися в тексті. І починає вже розкривати якусь тему тексту. Це зачин. Основна частина розповідає нам основне, основну якусь подію, яка відбувається в тексті. І розповідається в основній частині про найголовніше. І кінцівка – це закінчення тексту, підсумовує усе, що було сказано в тексті. Давайте розберемося на основі цього тексту, де ж у нас тут зачин, де основна частина, де кінцівка. Коник – це комаха, що живе в траві. Це зачин. У цьому реченні розповідається про те, що буде йтися саме про коника. Основна частина завжди найбільша. І тут ми бачимо, тут розповідається про коника, якого він кольору, чи спритний він, чи не спритний. Тобто міститься все основне. І кінцівка – це зазвичай одне або кілька речень, може бути більше. Коник-стрибунець – неймовірний витвір природи. Тобто тут у нас усе підсумовано, що сказано і в зачині, і в основній частині. Так як кінцівка міститься в кінці, відповідно і називається кінцівкою. Ще раз прошу, зверніть увагу на цей текст, тому що він допоможе вам краще розібратися в структурі тексту.
Сьогодні наше заняття з вами, діти, підійшло до кінця. Домашнє завдання ви знайдете під навчальним відео. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей!